Підбити підсумки понеділка мої колеги вже готові. Мої вітання всім, і цього разу мова піде про таке. Тойота на металобрухт. На Закарпатті зіткнулися дві іномарки. Сорочу звільнили. Відтепер Мукачівську вулицю вантажівки об'їжджатимуть. Дорожні атракціони. У Хустському Копашневі автошляхи не витримують жодної критики. Гуцульська бринза. У Рахові в 14-те куштували місцевий делікатес. Красені в шапочках. Гриби атакували закарпатські ринки. Надії Карпат. На Хустщині змагалися шашкісти з 15 районів Закарпаття. Спорт навіть у 75. Відомий український пауерліфтер Павло Зайцев зібрав усіх на ювілей. У ДТП біля Чинадієва «Тойота» перетворилася на металобрухт. Машина з трьома пасажирами рухалася з Мукачева у бік Сваляви. І на повороті з траси селища Чинадієво їх підрізала «Шкода» темно-синього кольору. Уникаючи зіткнення, водій «Тойоти» почав маневрувати правим боком. Виїхав на узбіччя, і авто занесло у кювет. Машина пролетіла ще кілька десятків метрів, перевертаючись, і її знову викинуло на дорогу. Один із пасажирів «Тойоти» вилетів із машини. Його забрала швидка у важкому стані. Двоє інших незрозуміло, яким чином вижили і відбулися незначними травмами. Цю інформацію повідомили очевидці з місця події. Жителі вулиці Сорочої у Мукачеві відтепер зможуть спати спокійно. Великовантажні автівки, які не давали людям спокою, цю вулицю будуть відтепер об'їжджати. Рішення встановити тут габаритний обмежувач для вантажного транспорту на останній сесії ухвалили міські депутати. Як виграють від цього мукачівці, дивіться далі.
Дорожне покриття по вулиці Сорочій, яка знаходиться на околиці Мукачева, місцевих водіїв влаштовує. Тут практично немає ям, полотно не просіло, асфальт рівний без вибоїн. Однак жителі вулиці все ж незадоволені. Великі каміони вночі практично не дають спати. Люди розповідають, коли їдуть вантажівки, будинки тремтять, наче під час землетрусу.
Гучно, коли їдуть такі машини вантажні вулиці. Так що ліпше щось зробити, щоб були об'їзні дороги. Діти ходять багато в школу, через дороги переходять. Так що бажано, щоб перенесли, щоб вантажівки переходили десь в іншому місті.
Оскільки жителі вулиці такий стан справ не влаштовував, люди звернулись до міської влади з проханням вирішити ситуацію. Мукачівці скаржаться, великогабаритні авто мало того, що не дають спати вночі, та ще й нищать дороги міста.
Я вважаю, що краще було, якщо б вони їздили по об'їзній, ці великі машини, тому що тут такий інтенсивний більш рух машин.
Мені здається, що краще б було так.
До людей влада прислухалась. На останній сесії міської ради депутати ухвалили рішення встановити тут габаритний обмежувач вантажного транспорту.
Вже неодноразово до нас і письмово, і цілими домовими комітетами приходили, в тому числі і на прийом міського голови, люди, що практично їхні будинки розрушаються за рахунок того, що вони близько біля дороги. Дорога не відповідає тим вимогам, по яким могли би їздити важкотонажні каміони.
Тож об'їжджати Сорочу вантажівки вже незабаром будуть іншими шляхами, а жителі вулиці зможуть спати спокійно.
Двох псевдопрацівниць пенсійного фонду, які обкрадали людей, взяли під варту. За клопотанням Берегівської міжрайонної прокуратури двом уродженкам Львівської області, які, представляючись працівницями органів Українського пенсійного фонду, обкрадали людей похилого віку, за рішенням суду обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Ці дві жінки, які, до речі, вже неодноразово були судимі за аналогічні злочини, входили у довіру до пенсіонерів та проникали в їхні помешкання, після чого обкрадали. Наразі встановили, що протягом літа ці жінки скоїли дві крадіжки на території Берегівського району та три у Мукачеві. Шахрайкам загрожує арешт на строк від 3 до 6 місяців або обмеження чи позбавлення волі на строк до 5 років. Наразі триває досудове розслідування. Дорожні атракціони – саме так називають жителі Хустського Копашнова їзду місцевими автошляхами. Щоправда, від таких розваг водії не в захваті. Кажуть, не встигають ремонтувати свої автівки. А держава тим часом про відновлення доріг, здається, забула взагалі. Як пропонують вирішити ситуацію місцеві жителі, розкажуть мої колеги.
Якщо на Закарпатті дороги погані, то в Копашнові вони просто жахливі. Місцеві автошляхи вже не витримують жодної критики, а ремонтувати їх ніхто навіть не збирається, кажуть жителі населеного пункту. В найгіршому стані дорога в напрямку села Хустець. Тут проїхати кілометр шляху автівкою можна не набагато швидше, аніж пройти пішки. Пропонують місцеві і інші варіанти, як дістатись до потрібного села.
Коні, желізні колеса квадратні, таким їздити сюди.
Відстані селяни вже давно почали вимірювати в одиницях часу, а не в кілометрах. Від таких безкоштовних атракціонів водії аж ніяк не в захваті. Кажуть, автівки не встигають ремонтувати, а чиновникам, вочевидь, діла до цього немає ніякого.
Трактор розпадеться скорі. Ну, дуже, дуже подобається. Яма до коліна.
Перше на машинах колеса ся б'ють у першу чергу. Подвеска страдає. І не може, бензин много палиться, бензину. А то все денежка. Треба великому начальству в Києві чи кому там, щоб прийшли вони ще з Києва да поникали, що тут є, подивили. Ну, та тоді може, щось, могли б щось предприйняти якось.
Якщо комунальні дороги селяни ще намагаються час від часу ремонтувати, то автошляхи, підпорядковані райавтодору, навіть ямкового ремонту не бачили вже давно.
У нас були неодноразово масові звернення з підписами до Кабінету міністрів, було до адміністрації президента. Старші люди кажуть так: ми вам ходили самі у резинових чоботах, зробили вам нормальні дороги, бачимо тепер, що знову треба одягати резинові чоботи, бо вже пройти у туфлях практично по дорозі неможливо.
Для того, аби кошти, які самі ж водії сплачують за ремонт доріг, купуючи пальне, держава використовувала за призначенням, люди пропонують кардинальні зміни в державі.
Треба правительство в отставку все відправити. Бо туди порядок і молодих пустити, туди не старикуна. І що ще? Треба її зробити, бо було по-людськи, не так, як у цивілізованих странах треба робити.
Люди скаржаться, сюди вже відмовляються їздити рейсові автобус. Селяни навіть не можуть уявити, на що перетворяться ці автошляхи під час негоди. Кажуть, цілком можливо, незабаром вони взагалі будуть відрізані від інших районів Закарпаття. Нагадаємо, минулого року напередодні жовтневих виборів до Верховної Ради селяни обіцяли зірвати вибори, якщо дорогу не зроблять. Тоді чиновники дорогу пообіцяли відремонтувати, однак досі обіцянки так і залишились обіцянками.
Зелена зона під прицілом. Землю біля Ужгородської багатоповерхівки депутати міської ради на сесії віддали під ще одну забудову. Однак пильні мешканці підрядникам не дозволили встановити навіть паркан. Одразу викликали міліцію, повідомили журналістів та юристів. Як виявилось, документи у підрядника в порядку. От тільки заборонену для відчуження територію продали ще у 2005 році, за першої каденції нинішнього міського голови Віктора Погорєлова. Олена Смерека побувала на місці події.
Здесь ни одного дерева не было, пустырь, здесь не было улицы. Все это выращено за эти 25-27 лет, что мы живем. Сейчас пришли варвары, и они это все срубят, вырубят, сделают все, пожалуйста.
Першими будівельників, що зрізали гілки з дерев, помітили матусі.
Вот там.
Зранку замість прогулянок їм довелось з'ясовувати, чому довкола скверу зводять дерев'яний паркан. Вони ж підняли галас і почали дзвонити сусідам, як тільки зрозуміли, скоро тут буде новобудова.
І чомусь зелену зону забули, що вже тут є зелена. Я, наприклад, проти, бо тут мої діти граються, от з цього дому діти граються, хлопчики, дівчата. Ціле літо тут на маленьких ковриках, тут діти гралися.
Коли натовп зібрався чималий, та ще й з правоохоронцями робітники зникли. Натомість з'явились чи то власники, чи то підрядники. Втім, вичерпну інформацію мешканцям у них з'ясувати не вдалося.
Ці власники взагалі себе не називають, хто вони, откуда вони і ні фамілії. Сказав, що власник цієї земельної ділянки Стас. А хто такий Стас, хто його знає.
Фантомну жінку в чорному знімальна група не застала, а от у представника фірми-виконавця ми таки попросили документи на землю. Чоловік нервував, іначе сам не радий був такому заробітку. Не представився, однак і від розмови не тікав.
Давайте сейчас подвезут нам еще державный акт, копию, да, потому что не все понимают, что документы выдаются згідно державного акту. И тогда я вам все бумаги предоставлю.
Згідно з актом, земельна ділянка оформлена на двох осіб, які вже подали до відділу архітектури план. Звести хочуть п'ятиповерхівку змішаного типу. Квартири плюс модні нині магазини на перших поверхах. Ділянка придбана нещодавно, але міська рада продала її ще у 2005-му, за першої каденції нинішнього міського голови Ужгорода Віктора Погорєлова.
Ця ділянка була виділена фізичній особі Галинському такому собі Володимиру 5 соток, бо ця прибудинкова територія при будівництві будинку, вона розраховувалася для цього будинку. Тобто там іде по державних будівельних нормах 0,1 метра квадратних для дорослого населення, 0,5 метра квадратних для дитини.
Що земля продана, мешканці дізнались 5 років тому. Тоді вперше прийшли будівельники, але, зустрівши спротив, більше не з'являлись. Припускають, саме через це ділянку і перепродали. Кажуть, ні тоді, ані тепер до їхньої думки не дослухались.
Ніхто ніякі дозволи не питався і ніякі підписи ми не робили. Єдине, що тепер зробимо підписи про заборону будівлі.
Ужгородському міському голові Погорєлову ВВ, прокуратурі міста Ужгорода, депутатам Ужгородської міської ради, засобам масової інформації. Ми дякуємо, що вони тут. Від жителів <clears throat> будинків по вулиці Годинки Достоєвського протест.
Документ, підписаний мешканцями, передадуть у відповідні структури до міського голови, з яким протестанти дуже хотіли зустрітись, адже вважають його відповідальним, на жаль, так і не додзвонились. Сподіваються, завтра він прийде разом із виїзною комісією, якщо ні, погрожують пікетувати міську раду і навіть його власний будинок.
Уряд офіційно визнав, що 45% тепла через застарілі мережі втрачається дорогою до споживача. Іншими словами, більшість українських сімей змушені переплачувати фактично вдвічі. За словами народного депутата Віктора Балоги, хтось купив задарма обленерго або створив комунальні підприємства і на них заробляє. Міняти і латати труби не хоче, кажуть, немає грошей. А всі втрати перекинули на людей. Тепер питання, чи зацікавлені вони в тому, щоб люди платили лише за те, що споживають? Звичайно, що ні. Тому уряд і забороняє індивідуальне опалення, запевнив політик. Крім того, парламентський комітет блокує законопроект Віктора Балоги про встановлення газових лічильників за кошти енергогенеруючих компаній. Нагадаю, що у Верховній Раді України зареєстрували законопроект, який передбачає заборону переходу квартир на індивідуальне опалення та гаряче водопостачання. Кабінет міністрів виступив із пропозицією, аби органи місцевого самоврядування затверджували схеми теплопостачання населених пунктів із зазначенням територій, на яких повинні застосовуватися централізована або індивідуальна системи опалення. При відсутності цієї схеми має використовуватися лише централізоване теплопостачання. Кабінет міністрів підвищує ціну на газ для населення. Кабмін подав до Верховної Ради законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України про вдосконалення відносин у сфері теплопостачання, надання послуг централізованого опалення та водопостачання. Одна з причин його появи – підвищення ціни на газ для населення. Майбутнє зростання витрат домогосподарств на оплату комунальних послуг через подальше подорожчання природного газу. Таким чином, підвищення цін на газ для населення вже запланували, причому одразу з рівня середньосвітового. Цей же законопроект пропонує парламенту ввести комплекс обмежувальних заходів щодо переходу квартир на індивідуальне опалення і гаряче водопостачання.
Минула тільки перша частина нашого випуску, тож дивіться, що чекає вас у другій. Красені в шапочках. Гриби атакували закарпатські ринки. Надії Карпат. На Хустщині змагалися шашкісти з 15 районів Закарпаття. Спорт навіть у 75. Відомий український пауерліфтер Павло Зайцев зібрав усіх на ювілей. Бринза, сир та вурда, а ще більше 70 видів молочної продукції, виготовленої руками автентичних гуцулів. Все це вже в 14-те можна було побачити і скуштувати на фестивалі «Гуцульська бринза». Як приймав високогірний Рахів туристів і краян цьогоріч, бачила Олена Фурть.
Фестиваль «Гуцульська бринза», який став традиційним для рахівчан, розпочався із урочистої ходи вівчарів. Виробники молочного продукту зі своїми родинами у національному вбранні із трембітами пройшли центральною вулицею міста. Такий ритуал пояснюється як повернення вівчарів із гір додому на осінньо-зимовий період. Невід'ємною традицією для жителів гірських місцевостей є запалення ватри, що також стало символічним у відкритті гастрономічного фестивалю. Близько 20 команд учасників кулінарного дійства розмістились на крутих гірських схилах. Кожна торгова дегустаційна палатка представляла окремий населений пункт Рахівського району. І за свій вагомий внесок у розвиток автентичної кулінарної культури Рахівщини отримала грамоти та грошові подарунки від народного депутата України Василя Петьовки.
Сьогодні вже по традиції в день проведення свята бринзи, значить, Василь Васильович Петьовка долучився до цього свята. Значить, сьогодні вручено 21 населеному пункту, включаючи місто Рахів, значить, з кожного населеного пункту було визначені найкращі з громади, найкращі працівники різних сфер діяльності, незалежно, значить, вівчарі, там, майстрині.
Пані Ганна теж займається сільським господарством, а крім цього самотужки опанувала зовсім не жіночу справу – різьбярське ремесло.
Я займаюся різьбарством вже 20 років. І це мені вдається. Коли маю вільний час, то різьбарю. Різьбарю з дерева, із осики, ну, котрі м'якші дерева. І сама вмію малювати картини, вирізаю.
В цьому році до Рахова з'їхалось декілька тисяч краян та туристів. Є навіть гості з-за кордону.
Ми сьогодні так насолодилися етнічними групами, які представляли всі села, в прекрасних гарних костюмах український, національний наш український колорит.
У нас теж є такий фестиваль навесні «Міра». Міра називається. Але ми дуже залюбилися у цей фестиваль. Я вже тут десь у п'ятому фестивалі був присутній.
Тутешні мешканці ж розповідають і про інший бік своєї справи. Кажуть, нелегко утримувати худобу, особливо тоді, коли ціни на продукцію низькі.
Я займаюся великою рогатою худобою. Маю бика 2,5 роки, дві корови, Коника маю 2 роки і вівців сина є. Ну, але не маємо де їх м'ясо реалізувати. Ото в нас велика проблема.
Та все ж люди сподіваються, що закарпатська бринза та інші продукти власного виробництва знову увійдуть у моду і стануть популярними не лише раз у рік.
На Закарпатті знову попередили про високий рівень пожежної небезпеки. Краян закликають бути обережними з вогнем в екосистемах. За повідомленням Закарпатського гідрометцентру, 9 вересня на рівнинній частині території Закарпатської області очікується висока пожежна небезпека. Також від вогню 8 вересня постраждала Виноградівщина, де разом із 1,5 гектаром трави згорів мотоцикл. Сталося загорання сухої трави та чагарників на відкритій території по вулиці Шевченка в селі Чорнотисово Виноградівського району. Крім того, у неділю в селі Молоча на Берегівщині через загорання трави пошкоджено будівлю. Згоріли 10 кубометрів дощок і 130 листів шиферу. Прямі збитки становлять 35 тисяч гривень. Причина пожежі встановлюється. Небезпечні шапочки. Гриби атакували закарпатські ринки. Кінець літа, початок осені – саме час збирати і продавати ці дари природи, кажуть затяті грибники. Яка ціна лісових красенів і як не помилитися у виборі грибів, розкажуть мої колеги.
Пані Вероніка – затятий грибник. Тільки розпочинається пора лісових дарів, кошик в руки і ще до сходу сонця гайда в ліс.
Вранці треба збирати, бо то неправда, що говорить, що мого гриба ніхто не візьме. То неправда. Якщо я пішла ранком, я їх назбирала. Якщо я пішла пізніше, менше. Назбирала, але менше. Правильно гриба збирати треба не відрізувати, а викручувати. Обчистила, то я все чистила. І я у ту ямочку, де викрутила, там ту обчищену знову поставила, приграбала. І завтра, післязавтра знову там гриба знайшла.
Спеціалізується пенсіонерка на білих, каже, це найсмачніші гриби. Як назбирає кошик, одразу на ринок, а продає знахідку по 75 гривень за кілограм. На ринку пані Вероніка не одна. Грибний бізнес сьогодні годує багатьох закарпатців.
Копійка. Заробляю. От 70 кілограм.
Ціна коливається від 65 до 75 гривень. Жителі Ужгорода кажуть, гриби ніколи не були дешевими, та цьогорічна ціна побила всі рекорди.
Багато, це неопределенна сума, як кажеться в нашій.
Для них недорого, для покупателя дорого. А якщо прикинути, скільки треба сходити його, забрати, вернутися сюди, приїхати, продати.
Дорого, дорого. Збирати гриби – це удовольствие. Людина йде в ліс, відпочиває, На наші зарплати, на наші пенсії це дуже дорого.
Незалежно від ціни, ужгородським грибникам вдається розпродати дари лісу буквально за 2 години. Багато містян збирають дари лісу, та тут потрібно бути вкрай обережними. Щороку в місті та області трапляються випадки отруєнь грибами. Так, цього року, за даними Головного управління Держсанепідемслужби, в місті Ужгороді зареєстровано 2 випадки отруєння грибами. Троє людей постраждали. Отруєння викликане вживанням грибів, схожих на їстівні сироїжки. Переплутати можна також і білий гриб.
Жовчний гриб зовні практично не відрізняється від білого. Та от варто звернути увагу на нижню поверхню капелюшка. У отруйного гриба вона рожевого кольору, а на зрізі швидко червоніє.
Обережним потрібно бути із опеньками. Збираючи їх, уважно оглядайте ніжки. У їстівних опеньок на ніжці є кільце із плівки, а в несправжніх такої плівки немає. Найнебезпечнішим грибом вважають бліду поганку. Недосвідчені грибники іноді плутають її із печерицями, але в блідої поганки нижній бік шапки зеленувато-білий, а в печериці рожевий.
Парадоксально, але навіть їстівні гриби можуть стати небезпечними. Не варто збирати великі старі гриби, адже вони накопичують отруйні речовини. І в результаті навіть білий гриб може стати причиною отруєння.
В Україні необхідно навести лад на ринку шкільних підручників. Монопольні правила МОН призводять до відсутності у навчальних закладах дешевих, якісних та потрібних книг. Для своєчасного забезпечення шкіл якісними підручниками потрібно ліквідувати державне замовлення на друкування книг і передати кошти в школи, зробивши їх замовником навчальної літератури. Про це пишуть у своїй статті оглядачі. Автори зазначають, що Міністерство освіти і науки України залишається чи не останнім оплотом централізованого неринкового розподілу державних коштів на пострадянському просторі, коли автори і видавництва замість здорової конкуренції приречені боротися між собою за отримання державного замовлення. При цьому небажаних претендентів знімають із конкурсу під надуманими приводами, а видавництва-переможці, освоюючи державні кошти, прагнуть зробити свої підручники якомога дорожче. Від малого до великого. Участь у турнірі, який відбувся цими вихідними у хуському селі Копашнові, зібрав любителів шашок із 15 районів Закарпаття. Кращих шашкістів визначало професійне журі. Не забули організатори і про дипломи та нагороди. Традиційний турнір із шашок відбувся за підтримки народного депутата України Павла Балоги.
Ця гра просто не може не захоплювати, переконані як вже дорослі, так і ще зовсім юні любителі шашок. Уміння швидко приймати правильне рішення та не втрачати пильності у складній ситуації. Для того, аби перемогти, без цих якостей тут не обійтись. Та головне просто бажання грати, а навчитись простіше простого, кажуть учасники змагань.
Це мій третій турнір.
Ну, спочатку грав в шахмати, але в мене не виходило. Вирішив шашки, сподобався.
Шашки дуже інтересна гра. Всі говорять шахмати. Навчитися легше. Ну, треба признати, що легше, ніж шахмати. А чому? Тому що вона простіша.
Перед шахівницями майже півсотні дорослих гравців та близько 60 школярів. Обласний турнір шашок «Надії Карпат» зібрав любителів популярної гри з 15 районів Закарпаття. Вже втретє змагання проходять в селі Копашново.
Були у нас призери серед діточок, школярів. Ну і от воно так у нас започаткувалося, виходячи із шкільних перемог більше всього.
Кількість любителів шашок в районі та області постійно збільшується, кажуть організатори, а тому переконані, турнір з кожним роком буде набувати все більших масштабів.
Сьогодні радує те, що приїхали 15 команд із 15 районів Закарпатської області. І ми бачимо це, що разом з дорослими людьми багато присутні молоді. Це діти, які вміють аналізувати, які вміють логічно мислити, які вміють передбачати. Тобто це люди, в яких є майбутнє, які вміють підтримувати спорт шашки.
Кращим гравцям організатори підготували дипломи та нагороди. Змагання пройшли за підтримки народного депутата України Павла Балоги.
Займатися спортом ніколи не пізно, а тренувати тим паче, запевняє відомий український пауерліфтер Павло Зайцев. Йому у спорті навіть вік не завада. Нещодавно чемпіон України з пауерліфтингу серед ветеранів відзначив свій 75-й ювілей. Чимало спортсменів тренувались і тренуються під наглядом Павла Зайцева. Всі вони завітали на спортивний день народження. Потрапили на свято і наші кореспонденти.
Для когось пан Павло друг, для когось наставник, та для більшості все ж просто хороша людина і приклад для наслідування. Пан Микола добре пам'ятає момент знайомства з ним. Хоча сам він майстер спорту з важкої атлетики, познайомив їх зовсім інший вид спорту.
Волей судьбы мы с Павлом Федоровичем познакомились на волейбольных площадках. Все ростом вроде маленькие, но хорошо прыгали, в волейбол хорошо играли.
А от ветерану цього виду спорту Ернесту Миколанинцю більше запам'яталася їх співпраця.
Даже сейчас уже не могу точно припомнить, как мы точно с ним первое наше знакомство, честно не могу сказать, потому что знакомы мы очень давно. С тех пор у нас очень хорошие дружеские отношения, не глядя на то, что возраст у нас немножко разный, но тем не менее мы находим общий язык, вместе занимаемся.
Сам іменинник зізнався, дякує долі за знайомство з спортсменами і за те, що потрапив саме до цього клубу. Закінчивши в 59-му році Московське училище прикордонників, служив і в Мурманську, і в Молдавії, виконував військовий обов'язок на Уралі та в Алжирі. Займатися пауерліфтингом почав в молоді роки, та життєві обставини інколи змушували відмовлятися від занять улюбленим видом спорту. Пан Павло розповідає, уже в зрілому віці зустрів хорошого тренера, який допоміг позбутися проблем зі здоров'ям, які також ставали на заваді тренуванням.
Он научил меня, как подлечить спину, Упражнения различные предложил. И я постепенно, выполняя эти упражнения, чувствовал себя получше. И так, глядишь, по чуть-чуть, по чуть-чуть втянулся в это железо.
У 2003 році Павло Зайцев навіть зважився на участь у всеукраїнських змаганнях серед ветеранів.
Вроде результаты растут. И выступил на Украине по ветеранам и показал по всем движениям рекорды Украины. Так они до сих пор, никто еще их и не побил, <laughs> не родился еще, наверное, такой ветеран.
Сьогодні іменинник по 12 годин проводить у залі, виховуючи вже нове покоління чемпіонів. І незважаючи на те, що святкує своє 75-річчя, каже, тренуватись ніколи не пізно. Лікарі дивуються витримці і фізичній формі ювіляра.
Желание преобладает и, самое главное, дает пример всем. Любого возраста, любого направления, и самое главное, даже имея отклонение в состоянии здоровья.
Андрій Пивоваров, як лікар, займатися спортом радить усім, адже бачить у цьому величезну користь.
Спортом надо заниматься подготовленным людям, а физкультурой должны заниматься все. И не менее часа ежедневно. Потому что деградация и дегенерация, которая присутствует у молодежи сегодня в связи с развитием компьютеров, других средств связи, она ограничивает его и в физических возможностях, и в умственных. И самое главное, к такому человеку теряется интерес.
За роки роботи в клубі Павло Зайцев встиг стати хорошим прикладом для багатьох.
На завершення випуску короткий прогноз подій, які чекають вас вже у вівторок, 10 вересня. Стара і занедбана. Об'їзну у Мукачеві теж краще об'їжджати. Пересувна фотовиставка. У Виноградові презентували найкращі архітектурні споруди Закарпаття. Оксамитовий сезон. Чи обирають закарпатці вересень для відпочинку? На цьому випуск завершено. У студії працювала Катерина Можаєва. Бажаю вам приємних новин і до зустрічі на цьому ж каналі.